Борщівник Сосновського є штучно виведеним сортом. Завезли його на Хмельниччину в 60-х роках минулого століття. Тоді планували використовувати рослину як корм для худоби, та цю культивацію швидко закинули. А борщівник настільки розповсюдився, що повністю винищити його майже неможливо. Найефективніше боротися з ним хімічним методом, але поблизу водойм це небезпечно. Саме там найчастіше і розмножується рослина.
Розмножується за допомогою насіння, яке переноситься за допомогою і машин, і людей, і вітру. Є така проблема. В основному він зростає це пойми річок, обочини доріг, там, де він себе нормально почуває і займає все більшу територію. На території Хмельницької міської громади проводиться його викошування до моменту визрівання насіння.
Масове цвітіння борщівника припадає на середину літа та триває до осені. Заввишки рослина може сягати до 5 метрів. Сік борщівника при потраплянні на шкіру та контакт із сонцем здатен викликати опіки. Ураження проявляється через 1-2 дня та можуть сходити навіть впродовж року.
Ми вже косимо на території нашої громади вже на протязі останніх 5 років. В початкових місцях, де ми починали косити, його вже стає значно менше, тому що схожість насіння втрачується і він не розмножується. Але, на жаль, виявляються нові місця його розповсюдження. Це, як я казав, в дороги і пойми річок. Скошуємо, виявляємо, косимо, щоб він не міг розмножуватися. Є багато місць, територія десь близько 5 гектарів, якщо взяти повністю всі межі громади.
Найчастіше від опіків страждають діти, оскільки не завжди знають, яку небезпеку несе рослина. Найкращим методом запобігти ураженню є пильність батьків та профілактичні бесіди з дітьми. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».